У третю неділю березня люди, які належать до великої когорти працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, відзначають своє професійне свято. Це свято людей, які в дощ і спеку, вдень і ночі, а сьогодні, як показав час, і під звуки повітряних тривог виходять на роботу. Адже у кожному домі нам потрібна вода, газ, тепло, а ще ми хочемо бачити місто чистим. Тож у переддень свята в колективах комунальних підприємств лунали вітання та вручались грамоти і подяки.
Це свято особливе, я маю на увазі для міста взагалі і для вас, зокрема, тому що ви стоїте на сторожі інтересів кожної людини, яка проживає в нашому місті. І зрозуміло, всі важливі сьогодні заклади, заводи, підприємства, установи, але комунальні служби – це те, хто працює на людину.
Більш як шістсот людей працюють на підприємствах галузі житлово-комунального господарства Коростенської громади. ка ге ве пе, водоканал, теплозабезпечення, перший ЖЕК – всі ці підприємства та працівники на них працюють для того, аби життя кожного з нас було комфортним, зручним та безпечним.
Наш фронт і передова тут. Максимально сохранити колектив і виконувати свої обов'язки, подавати воду в місто і надавати послуги з водовідведення. Дякую всім вам.
Якщо закриється якийсь завод, ну бюджет трохи не дотримує, а як стає водоканал, то в місті біда. Всі дзвонять, телефони красні. Ще раз з святом, вам всього найкращого, щастя, здоров'я.
У цей непростий час ми ще більше почали цінувати роботу комунальних служб, які забезпечують водопостачанням, світлом, теплом та утримують у чистоті нашу громаду. Раніше це були звичайні повсякденні речі, а зараз для багатьох вони набули надважливого значення, як і праця працівників комунальної сфери. Тож і намагаються, попри війну, тримати марку кращих у своїй сфері.
І ще раз хочу привітати, побажати вам миру, наснаги, вдячних мешканців і здоров'я. Щоб все у вас вдавалося, збувалося, і щоб марка була, перший ЖЕК завжди була маркою. Щоб кожен над цим працював. Бренд, марка. Щоб перший ЖЕК – це кращий, це перший, це єдиний. І так повинно бути. Так тримати. Ми на сьогодні гарно тримаємося. Маємо сьогодні можливість сплачувати вчасно заробітну плату, налоги, купляти матеріали.
Ще восени ми з острахом чекали, як розпочнеться опалювальний сезон в нашому місті. А сьогодні говоримо дякуємо кожному, хто забезпечував наші оселі, дитячі садочки та навчальні заклади теплом. Сьогодні ми можемо сказати, усі системи життєзабезпечення населення функціонують безперебійно. А аварійні ситуації, які виникають підприємствами галузі житлово-комунального господарства, ліквідуються в максимально стислі терміни. Саме на цьому наголошували всі вітаючі працівників житлово-комунального господарства громади з професійним святом.
Складний рік був у нас, але ми його пройшли з честю, цей опалювальний сезон.
Скоро закінчиться. Місто було з теплом, це тому що ми відповідаємо за місто. У нас прекрасний колектив, професійний, інтелігентний, потужний. Ми дійсно ентузіасти в своїй сфері, тому я всіх хочу привітати з наступаючим нашим професійним святом, День працівника житлово-комунального господарства, побажати всім здоров'я, наснаги, оптимізму, миру, світла, тепла і перемоги.
Вони вивозять тверді побутові відходи, ліквідують несанкціоновані сміттєзвалища, видаляють аварійні дерева або кронують їх, займаються ремонтом та профілюванням доріг, прибирають та озеленюють місто, ремонтують вуличне освітлення. І хоча вони здебільшого чують критику на свою адресу, продовжують працювати на благо людей. Мова йде про працівників комунально-виробничо-господарського підприємства. З нагоди професійного свята кращим з кращих були вручені грамоти та подяки міського голови, виконавчого комітету Коростенської міської ради, управління житлово-комунального господарства.
Вигляд міста – це головне, все лежить на вас. Як ви його забезпечите, незважаючи на ті, Володимир Васильович вже підкреслив, ті складні умови, які були, ви втрималися, о, місто не захаращили, прибирається по мірі всіх наших можливостей, і плани в нас амбітні.
На ваші плечі лягає дуже відповідальна робота, і ви це самі і відчували, і бачили, особливо рік тому назад, коли, на жаль, було таке місто, от в цей час практично було пусте, мало де побачиш людину, мало де побачиш машину, і це було так навіть страшно. Але в цей час всі комунальні служби, двірники всі працювали, всі комунальні машини працювали, пилісос їздив по місту, жужжав, і ці все бачили, і в людей було відчуття такої стабільності і відчуття того, що місто живе. Я всім вам дякую за вашу роботу.
Отже, якщо рано вранці ми чуємо шурхіт мітли під нашими будинками, якщо гуркотить техніка, прибираючи сміття, а вдома з кранів тече вода, ми можемо увімкнути чайник, аби приготувати каву, значить, життя продовжується. І працівники комунального господарства нашої громади на своїх робочих місцях.
Я хотів би звернутися до працівників житлово-комунальної сфери і побутового обслуговування. Якраз в третю неділю березня місяця відзначається їх професійне свято. Знаєте, це та категорія людей, ті служби, які напряму працюють на людину. Ми собі не можемо сьогодні уявити, щоб не подавалася вода, щоб не було водовідведення, щоб не подавалося тепло, електроенергія, газ, не прибиралися, вулиці там не сміття не вивозилося. Це лягає на плечі наших комунальників. Про все те, що ми інколи нарікаємо, там, критикуємо, Наші комунальні служби, нашої міської територіальної громади працюють стабільно, і це дуже важливо. Непрості умови роботи, я їм щиро вдячний і зичу, щоб, ну, в першу чергу, ми завжди зараз реально говоримо, щоб був мир на землі. Ми бажаємо, щоб наші Збройні сили і далі нас відстоювали, захищали, а ми в тилу все будемо робити, щоб життя громади було комфортне.
У цей день вкотре висловлюємо щиру подяку та вдячність за працю всім, хто працює у комунальній сфері нашої громади. Дякуємо вам за таку цінну роботу, де кожен з вас на своєму місці. Здоров'я, миру, благополуччя та затишку у ваших родинах.